Конечно, злякалася я, бахнуло по это, над головою. Почула звук шахеда. Секунда-дві, вибух і все. Травм немає. Все добре.
Приїхав, хлопці Д С Н С вже працювали, так, тушили пожежу, слава Богу, чергова не постраждала, приблизно п'ятдесят вікон розбито, вибиті внутрішні двері, одна кімната повністю вигоріла, виламала стіну, зламала балку в одному вікні. Так, тобто всередині, звісно, все залито, так, перший поверх після гасіння пожежі.